Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець, і сьогодні на ваші прохання, прохання людей, що підписані на цей канал та на наш телеграм-канал, ми розберемо пісню «Глибоке небо» моїх улюбленців гурту Харцизи. Та перш ніж ми почнемо, швиденько розповім вам, де ви можете нас підтримати. Я знаю, ви на це чекали. До ваших послуг такі платформи, як Донателло та Buy Me a Coffee. Ну або ж якщо ви зовсім лінивий і не хочете реєструватися цілу хвилину на цих платформах, до ваших послуг також є картка від Монобанку. Ну а якщо вас зовсім жаба душить підтримувати нас фінансово, принаймні підпишіться на цей канал та поставте йому лайк, будемо вдячні і на цьому. Власне, все як завжди. Спершу ви почуєте мій кавер, те, як я виконую цю пісню, а вже далі за цим виконанням ми перейдемо до розбору. Таймкоди, а також текст до пісні знаходяться в описі, ну а ми не будемо витрачати часу. Тож, поїхали! Глибоке небо єдиним оком на землю збоку дивиться вночі. Холодний спокій, спокій, це все, що треба тепер мені. Почитай собі на ніч книжку, переплетену духмяними травами. Заспівай собі зранку пісню зі словами смачними, пряними. Кожен вечір дивися на захід сонця, наче востаннє. Пошукай, відшукай в собі щось справжнє. Небостій поставив з гілок вовчу сіть, але ж її повний місяць не потримати. І він висить поміж колючих зірок, немов нещадний вирок. Почитай собі на ніч книжку, переплетену духмяними травами. Заспівай собі зранку пісню зі словами смачними, пряними. Кожен вечір дивися на захід сонця, наче востаннє. Пошукай, відшукай в собі щось справжнє.
Зруйнує тишу чарівний мавки сміх і лише спогади про гріх, але ж є втіха, напевно, краща серед всіх можливих втіх. Це лихо, не найгірше з лих. Почитай собі на ніч книжку переплетену духмяними травами, заспівай собі зранку пісню зі словами смачними, пряними. Кожен вечір дивись на схід сонця, наче востаннє, пошукай, відшукай у собі щось. Отож, граємо пісню на шести акордах, а саме Ж, АМ, Д, Фа, С та ЕМ. У пісні використовуємо наступний бій. Граємо удар вниз, вниз, вгору, щелчок, вгору, вниз, вгору. Ще раз вниз, вниз, вгору, щелчок, вгору, вниз, вгору. З'єднуємо та отримуємо. Але перед тим, як ми почнемо, важливе оголошення. Мій брат невдовзі відправляється на нуль, та для його роти ударних безпілотників дуже потрібен автомобіль. Ось цей. Його ціна 300 тисяч гривень. Певну суму вже вдалося зібрати, але без вашої допомоги нікуди. Отож прошу вас, друзі, прямо зараз перейдіть за посиланням в описі та підтримайте Збройні сили. У даному випадку не важливо якою сумою, важливо просто прямо зараз, адже час іде, а від цього залежить життя. Будемо вважати, що цей розбір я зробив для вас за умови того, що ви долучитеся до збору, тож не хитруйте. Отже, сам розбір. Головний мотив цієї пісні, як і куплети, граємо всього на двох акордах АМ та Ж. По черзі. Глибоке небо єдиним оком на землю збоку дивиться вночі. Холодний спокій, спокій, це все, що треба тепер мені. Далі йде такий заспів, його граємо дещо більшою кількістю акордів. А саме, по черзі Фа, Д, ЕМ, Фа, Ж. А саме, почитай собі на ніч, де книжку переплетену єм духмяними трава. На складі ми ставимо Фа і Ж. І одразу другий рядок граємо АМ, Фа, ЄМ, Фа, Ж. Тобто ми зіграли і граємо Заспівай, Фа, собі зранку пісню зі сло єм вами смачними, Фа, пряними. І третій рядок. Знову ж таки зіграли. Далі С, ЄМ, Фа, ще раз Фа, Ж. Що звучить як Кожен вечір дивись на ЄМ захід сонця, Фа, наче востаннє, Ж. І останній рядок, четвертий, усього три акорди. А саме АМ пошукай, Фа відшукай, ЄМ в собі щось справжнє. Тепер разом зі мною від початку зіграємо ось цей заспів. Почитай собі на ніч книжку переплетену духмяними травами. Заспівай собі зранку пісню зі словами смачними, пряними. Кожен вечір дивися на захід сонця, наче востаннє. Пошукай, відшукай в собі щось справжнє. Як же зіграти головну мелодію фінгерстайлом? Тобто табулатуру, як завжди, ви можете знайти у моєму телеграм-каналі, посилання на нього знаходиться в описі, але пробіжимося і тут. Граємо акорд АМ, повільненький удар вниз, перша струна. Далі вказівним пальцем на третьому ладі затискаємо другу струну, середнім пальцем на четвертому ладі третю струну, над мізинним пальцем на п'ятому ладі п'яту та мізинним пальцем на п'ятому ж ладі четверту. Та граємо вниз, 2, 3, 4, 5. Отже, в нас виходить. Далі ми повертаємось знову на акорд АМ, граємо повільний удар вниз. Далі три рази смикаємо першу струну. Далі ставимо акорд G та знову повільний удар вниз. Далі перша струна на першому ладі. Перша відкрита. Друга на третьому. Друга на першому. Друга відкрита. І спочатку. Поєднуємо все разом та отримаємо.
Що ж, власне, це і все. Отож, якщо ви скористалися моїм розбором, або принаймні просто послухали мій кавер, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться й на мій телеграм-канал, таки я старався. Ну а наразі грайте з душею та слава Україні!